Всім добрий пізній вечір. Сьогодні в нас вийде невеличке відео і буде трошки тайських прикрас. Почну я з ось такої підвісочки, рубін з хризолітиками в позолоті. 1400 гривень, 36 доларів. 6 грамів тут вага. Камінець, в принципі, і невеликий, і не сильно такий він маленький, але мінус того, що ланцюжка немає. 14 на 12. Ну, в принципі, розмір класний, хоча виглядає дрібновато. У нас була каблучка, каблучку забрали, підвісочка ось така лишилась. От вона такого кольору і є. Рожева така, з такими білими плямками. Рубін різних відтіночків буває. Оце ось така у нас підвісочка. Я сьогодні трошки буде новинок, а це те, що з минулого відео лишилося. Наступна каблучка, так <laughs> швидко хотіла сказати, що це також рубін, але переглянула, це гісаніт гранат. Такий він трохи рижуватий. Чогось мені здалося, що схоже на рубін. Тут ще є яскраві опали невеличкі, приблизно 3 по 3 мм. Сам гранат гісаніт тут 5 карат, 17,2 розмір. Це в нас без покриття срібло. Родоліти в огранці Маркіз. Сам гісаніт 14 на 10. Дуже такий, мені здався красивий, 9 грамів вага. І ще класно, що опали яскраві, але вони ніби як вклеєні. Бачите, вони як в ці лапки ніби утоплені. Ну, в ці, як сказати, я думаю, що ви зрозуміли. Зверху в позолоті, лапки в позолоті, і ось ці штучки також в позолоті. Воно невеличке таке цікаве. 2400 гривень, 61 долар вартість. Різні відтінки, зовсім різні. Чого це я думала, що це однаково. Далі сережки з чорними опалами і Гранатами, дівчата, бо щось думаю, родоліти. Не родоліти, а точніше червоний гранат. Опали невеличкі, і вони, як би сказати, легенькі, і камінці закриті. Не повністю, але основна частинка. Ось так просвічується. Чорні красиві опали. Так, одну хвилинку скажу вагу. В принципі, я думаю, що видно їх нормально. 7,7 грамів. Сам камінець тут у нас 1 см, але він тоненький дуже. І повністю 4 см. Відчуваються такі вони прям ніби як крупненькі. Походження опалу Ефіопія. І тут ще така, як незвична огранка. Вони от трошки, бачите, трошки, трошки всередині такі як угольки. Трошки. Вартість сережок 2000 гривень, 51 долар. Каблучка красива з прозеліту, це у нас з минулого відео, 17,5 нехай. 17,5 розмір. Дуже тут красивий відтінок самого камінця і червоні красиві гранати. 2000 гривень рівно. Також красива огранка. Тут ніби як подвійна огранка, того що зверху ось така, а знизу ось така лазерна. Вона називається, такі як насічки. Вона частіше... А, підождіть. Ні, <laughs> це такий, мені здається, цікавий ефект. Тут як ромбами, понизу ромбами. Просто виглядає, от ніби як лазерна огранка. Якщо придивитися, то понизу як ромби такі в огранці. Дуже, дуже незвично. От, а бачите, так і не скажеш. Він, перстень сам досить крупненький. Не знаю, чого його одразу не забрали. 3 сантиметри. Може, ціна 2 сантиметри сам камінь, але дешевше вони не будуть, будуть тільки булька. Пш!
Будуть тільки... Ой, і понизу тут два цитрини. Один цитрин і два цитрин. Світлі, красива, класна каблучка. Тут ще якийсь там цвіточок росте біля аметисту, ну, то й не дивно. Я б також хотіла б рости біля такого аметисту, хоча, напевно, мені більше подобаються топази чомусь. Так, і хочу показати вам невеличкий красивий рубінчик. Це вже до тої теми, як ми звикли, на класному ланцюжку. Ось такий. Ланцюжок тут регулюється по довжині, він, в принципі, класний. Там, якщо вам повністю довжина треба, то я напишу, але тут 50 сантиметрів. Це те, що я глазками своїми бачу. Дуже такий красивий, ну, я маю на увазі, що вже все є. Бачите, отут якби ланцюжок було б круто, то що він би був позолочений, все було б в гармонії. 43 долари, 1700 гривень, але ще раз наголошую, що дуже класно, що є ланцюжок і плюс тайці трохи плотніше почали ставити ланцюжки. Це також подобається. Ну, а що, конкуренція росте, <laughs> і їм потрібно також ставати кращими. Рубінчик сам красивий. По горі, може, і знайдеться от якась цяточка, але вони не бувають. Дівчат не бувають ідеальні, тим паче, що тут він 1,5 см, досить такий вважається крупненький. І вгорі тут цитрин, як зірка в небі або як корона. Така цікава комбінація. Ну, в цілому підвіска класна, може у вас є або сережки, або щось, і буде красивий гарнітур, або як сама. І ще ви ж можете тут, в принципі, собі довжину відрегулювати, як захочеться, так і вдягати. Ну, під сукні, під те, в чому ви ходите, зазвичай буде. Я бачу, що це красиво. Вага 6,6. І класне у нас сьогодні на останок. На останок, я думаю, що так. Я просто дивлюсь, може, щось з минулого відео, що в мене ще лишилось, що вам нагадати. Від 17,5 до 20. Так, передивилась і поки думала, вже все забула. До 20 рівно, навіть до 19,8 остання довжина, на яку ви можете застібнути. Це такий цікавий сапфір. Він жовто-сірого, я би визначила для себе кольору. Сам сапфір 16 карат. По краям зірчаті, саме зірчаті рубіни. 6 променів я бачу.
От. Але вони невеличкі, приблизно по 5 мм. Хоча, в принципі, досить вони помітні. Якщо на тендітну руку, то мені ну, я думаю, що це красиво, це так ніжненько і щось незвичне, бо більше воно кольє то такі трапляються, але тут саме такий цікавий браслет. Я думаю, як кольє, воно би було б не дуже через те, що ось таким чином стоїть камінь. От, а як браслет на тендітну ручку буде дуже красиво. 13,2 вага браслету. Сапфір, це у нас Африка. Я думаю, що щось таке незвичне, щось цікаве, що, в принципі, <laughs> має вам сподобатися, але він такий один. Камінець, мені здається, виглядає більше, ніж є, але я скажу вам розмір його 16 на 14, повністю декор наш цей 2,6 і повністю 4,5 наші елементи. Ось такі, в принципі, як я кажу, на тендітну руку. Вдягти буде дуже красиво. Так, давайте дивитися, що у нас по ціні. Вартість браслету 2600 гривень 66 доларів. Ось це в нас родоліти, наче я сказала. Красивий такий промінець у сапфіра і зірчаті рубіни. Досить цікаво. На маленьку дівчат 16-15 см. Можна і на 17, в принципі, це також невелика рука. Просто я маю на увазі, що якщо крупніше зап'ястя, то може трошки загубитися. І це така прикраса, яка носиться самостійно. Подивимося ми з вами ще сережки з рожевим кварцем. І, напевно, на сьогодні я вас буду відпускати спати. Часу багато, ще поки завантажиться. Дуже красивий тут рожевий кварц, але сережки досить крупні. 25 грамів вага, 2200 гривень, 57 доларів. Так, і довжина повністю 6,5, 2 см рожевий кварц і другий 1,5 см. Це дуже високий і високий, і товстенький камінець. Якби він був тонший, то вони були б легші. Але в цілому в цьому і фішка. Тому сережки, в принципі, класні, такий ніжно-рожевий колір, красиво так переливається. Англійська застібка. Це у нас сьогодні все без покриття, в принципі, за винятком деяких елементів. І плюс ця підвіска, вона у нас єдина, що в позолоті. Ось таке вийшло відео. <laughs> Всім дякую за перегляд. Бажаю вам <laughs> на добраніч. Дякую, що залишаєтесь зі мною. До побачення. До завтра.